Медичне обладнання з накруткою у 100%. Екскерівника лікарні на Кіровоградщині судитимуть за розтрату майже півмільйона гривень. Слідство встановило, що посадовець закупив техніку за цінами, які вдвічі перевищували ринкові. Справу по бюджетній переплаті вже передали до суду. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років із неможливістю обіймати певні посади до 3 років, а також штраф.
Понад 438 тисяч гривень збитків держави – саме таку суму встановили прокурори у справі про закупівлю медичного обладнання за завищеною ціною. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно колишнього виконувача обов'язків директора комунального медичного закладу. Його дії кваліфіковано за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». За даними слідства, у 2023 році посадовець організував закупівлю медобладнання для миття та дезінфекції ендоскопів майже на 1 мільйон гривень. Водночас експертні дослідження показали, що ринкова вартість такого обладнання була істотно нижчою. Попри це, договір уклали, бюджетні кошти сплатили, а різниця між реальною та фактичною вартістю обернулася тяжкими наслідками для державних інтересів.
Відомості неповні, а розрахунки некоректні. Так у міській раді Кропивницького відреагували на журналістське дослідження, в якому автори проаналізували видатки місцевих бюджетів на підтримку Збройних сил. У статті опублікували, яку частку у відсотковому відношенні обласні центри спрямують з бюджетів громад на допомогу військовим та на які саме заходи витратять кошти. Так, у матеріалі йдеться, що лідером за видатками на оборону є Івано-Франківськ – 14,4% від усього бюджету. 13% передбачила Вінниця. Замикають трійку Суми – 12%. Трохи менше 12% виділить Хмельницький. Черкаси на підтримку війська заклали 6,5%. А от Кропивницький у хвості. За даними журналістів, обсяг допомоги для ЗСУ складе лише 1,3% з бюджету. Наведена інформація розлетілася у ЗМІ, підхопили її також користувачі соцмереж і навіть деякі народні депутати, свідомо маніпулюючи цифрами, чим викликали хвилю гнівних коментарів від громадян та військових на адресу кропивницької влади. У відповідь в міській раді наголосили: видатки Кропивницького, подані журналістами, суттєво менші фактичних. Автори дослідження врахували лише пряму фінансову допомогу військовим, але оминули увагою галузеві програми, в яких також передбачені значні суми на захист і підтримку воїнів та їхніх родин. Реальні видатки з міського бюджету на Збройні сили складають щонайменше 7,55%, заявили у владі. Мало того, впродовж календарного року фінансування, як показує практика минулих років, буде збільшено, коли після отримання державних субвенцій вноситимуться правки в бюджет. Для порівняння, минулого року Кропивницький виділив на безпеку і оборону 426 мільйонів гривень.
Це становило 11% бюджету громади. У міській раді наголосили, матеріальна допомога військовим частинам та підтримка захисників – це вкрай важливі статті витрат, які будуть забезпечені і цьогоріч.
Навіть при тому, що начальниця фінансового управління Любов Тимофіївна Бачко в інтерв'ю вказала як заплановані суми на безпосередню підтримку Збройних сил України 50 мільйонів гривень, так і видатки за комплексною програмою підтримки захисників і захисниць України більше як 90 мільйонів гривень, а за програмою управління капітального будівництва та будівництва шпиталю для військових до 100 мільйонів гривень. Автори дослідження чомусь врахували тільки пряму підтримку і при бюджеті обласного центру в 3,9 мільярда гривень, і це з відповідними субвенціями держави. Частка на оборону виявилась 1,3%. Хоч якщо б і був застосований такий же підхід до дослідження, як і у випадку з Івано-Франківськом, то відсоток для Кропивницького склав би тоді 6,15%. Але насправді він ще більший, бо в інтерв'ю на той момент не були враховані всі видатки по департаменту соціальної політики. Це будівництво алеї почесних поховань. Загалом на початок 2026 року це 294,8 мільйона гривень, відповідно, частка становить вже 7,55%.
Понад 2,5 тисячі проваджень зареєстрували торік на Кіровоградщині за несплату комунальних послуг. Відповідні дані відображені на порталі Open Data Bot. Загалом в Україні на початок листопада було розпочато 194 тисячі боргових проваджень. Понад 130 тисяч лишаються відкритими дотепер. Першу п'ятірку регіонів-боржників за кількістю проваджень складають Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Полтавська та Сумська області. Кіровоградщина розташувалася на 18-му місці серед усіх областей держави. Загалом наприкінці минулого року борги за комуналку мали майже 800 тисяч українців. Найбільше несплачених рахунків за опалення. Дещо менше споживачі завинили за воду та газопостачання. Нижчий відсоток заборгованостей за електрику, житлове обслуговування та вивіз сміття. Як свідчить статистика, більше третини боржників – це громадяни віком від 46 до 60 років. По Україні борги за комірне має кожен четвертий пенсіонер.
24-річного жителя Кіровоградщини підозрюють у зґвалтуванні неповнолітньої. Правоохоронці вже повідомили йому про підозру. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Днями до поліції надійшло повідомлення від жителя Кропивницького району про те, що його неповнолітня донька стала жертвою кримінального правопорушення. У ході проведення слідчо-оперативних заходів встановлено, що потерпіла 2011 року народження поверталася додому в одному з населених пунктів Кропивницького району, коли до неї на автомобілі під'їхав знайомий та запропонував підвезти. Під час поїздки чоловік вчинив щодо дівчини протиправні дії сексуального характеру проти її волі. Правоохоронці встановили особу правопорушника та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування неповнолітньої особи». Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі.
Дерево життя у власному виконанні. Знамениту мозаїку української художниці-шестидесятниці перемальовували на творчому майстер-класі в Кропивницькому. Захід організував Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», а провели його в стінах бібліотеки імені Євгена Маланюка. До майстер-класу доєдналися як кропивничани, так і внутрішньо переміщені особи. За допомогою графічних маркерів та акварельних фарб кожен відтворив художню копію мозаїки. Також учасники майстер-класу познайомилися з іншими творами Алли Горської та дізналися про її життя, здобутки та переслідування радянським режимом. Мисткиня була ярою патріоткою України, виступала за її незалежність та прославляла у своїх творах. За підривну діяльність проти радянського режиму Алла Горська загинула від рук кегебістів. Її панно «Дерево життя» занесене до культурних надбань ЮНЕСКО. До повномасштабного вторгнення воно зберігалося в Маріуполі, але було знищене окупантами.
Вона родом не з Донбасу, вона родом з Київської області, але переважна її творчість, вона була зациклена саме у Донбасі. Ці дві мозаїки «Дерево життя» та «Боривітер», вони були в одному приміщенні, колишній ресторан «Україна» в місті Маріуполь. І, на жаль, обидві вони знищені.
Я знайома з творчістю Алли Горської, вона мені дуже імпонує. Вона загинула від рук КГБ ще в 70-ті роки і, на жаль, про її роботи дуже мало знають. І треба зараз розповідати людям про її непросту долю, про її творчий шлях, про її доробки, які знищені. Але дякуючи її сину та онуці, вони відрождають це, і люди можуть бачити це надбання.